Пойдем копать говняшки, какашки під корови. Корова срає, стяє, бик срає, стяє, Бодя з дупи вилазе, з бику. О, Бодя пук-пук-пук, Бодя шпук-шпук-пук, Бодя лох, наївся дураків, сів під дерево та й пукнув. На-на-на-на, на-на-на-на. Це Бодя від кашлю. О, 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 Бодя від кашлю, дивіться.
Де?
О, От во Бодя.
Де?
Хто хоче подивитися на Бодю?
Де?
Бодя лох, наївся блох, GuDzIy лох, наївся пукалки. А, Бодя, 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 де тебе подіти, в дупу запхати, стяти не дати, моркви запхати в дупу і не дати. На-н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 а. Бодя лох наївся.
Дракуса.
Б-б. О, Драко жирний хуй. Драко жирний, жирний, сильний. Що це робити, Драко жирний? Я хочу в дупу запхати. Жирний, жирний, жирний. Драко жирний. А то Бодя сам на себе показує. Жирний, Драко, та-та. А такий дурний, тупий, обісраний, обіцяний, жир, комбінат, какашка рижа, смердюк, голова баняк, срака мотика в кончика самокат, срака в дупі самокат. І нарешті ту історію закінчено. Бодя лох. Все.